Остудниця. Остудниця на полюбовницю, соперницю, розлучницю. Дівчата, дуже багато ви мені просите, пишете, дзвоните. От відповідаю всім, зробіть так, мужа серце вашого коханого повністю охладіє до цієї вашої розлучниці. Хай їх краще не буде, але якщо таке трапилося, мій заговір буде вам в допомогу. Найшла з дідової книги, трошечки перевела, бо в нього слова дуже такі, ну, жорстокі, скажімо так. Роблю і говорю так, як записано у нього. Цей обряд приміняла багато раз, він допомагає, допомагав і буде допомагати. Берете чорний пакет, ложите фото вашої розлучниці. Якщо нема фото, пишете ім'я її і повністю описуєте, яка вона там. Білявка, чорнявка, повністю описуєте. Берете куски льода з холодильника, заматуєте це все в пакет, обв'язуєте накрепко вірьовкою, накрепко, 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 щоб не було доступу. І слухайте відео із моїм заговором. Заговор остудниця. Ручей з ручом не збігається, гора з горою не сходиться, ліс з лісом зростеться, цвіт з цвітом злипнеться, трава розвівається, з той трави цвіт сорву, на руку собі положу, вийду на долину, на мужнину тропинку, всі чотири сторони оглянуся, всі чотири сторони, в свою сторону поверну, на дорогу свого мужа поверну, на всі чотири сторони повелю. Як гора з горою не сходиться, берег з берегом не зближається, так би й ти, ім'я називайте. З моєю розлучницею, соперницею, любовницею не зійдешся, не зживишся, не зближишся, на шовкових постелях спати не будеш. Шов би ти за все время до мене, до моєї, на мою дорогу, до мого дому, к моїм діткам. Шито зашито, моїми словами зашито. Амінь. Тоді оцей пакет туго-туго дуже так скрутите, ну дуже туго, туго вірьовкою і в морозильну камеру. Ну, накрепко, так хоча б хай днів дев'ять полежить, тоді його ви викинете на мусор і откуп поставте сладким або монетки коло мусора викиньте. Так ви, мужчине серце охладіє, охладіє до любовниці, до розлучниці, до перебивальниці, як у діда написано, перебивальниця. Понімаєте? Хай вам воно буде на добро, хай допоможе тільки для моїх підписників.